Вони воїни, і вони ризикують власним життям не менше, ніж їхні бойові побратими у відкритому бою з ворогом. Адже бойовики діють украй підступно, залишаючи після себе приховані смертоносні пастки. Саме з ними, мінами, розтяжками, закладками нині на фронті українські сапери ведуть активну війну. Хлопці застерігають, передусім необізнані цивільні жителі будуть іще довго підриватися на мінах і після завершення бойових дій. Щоби звести такі ризики до мінімуму, сапери і професійні, і добровольці роблять тепер усе можливе.
Там може бути тихо і не літають кулі, а вони завжди у повному екіпіруванні. Лише так сапери висуваються на бойовий виїзд. Разом з автоматом щуп та мінношукач. Але й ті, пояснює сапер із позивним «Мурзик», не завжди гарантують безпеку.
Когда мы ищем, ну, работаем. У нас попадаются ПМНки, миноискатель не всегда их видит.
Протитанкова міна. Такі часто закладають на дорозі. Можливість місцевих перетинати кордон із окупованої зони значно полегшило роботу диверсантам.
Все же знают прекрасно, что товарищи соседи, они и там живут, и сюда приезжают в гости. Ничего ему не сложит труда заложить на дороге сюрприз.
Робота сапера – виявити і знешкодити. двохсотграмової тротилової шашки вистачить. На базі Сергія повний спектр того, що знаходять після вилазок ворога.
Основное МОН пятьдесят и О З М семьдесят два. Если человек срывает растяжку, как максимум это летальный исход, как минимум это инвалид.
Такі осколкові протипіхотні сапери зустрічають найчастіше.
Вот такие ролики начиненные. две тысячи осколков ОЗМки.
А це вже МОН п'ятдесят у розібраному вигляді.
Да, там четыреста шестьдесят осколков, шариков. Один шарик этот ногу перебьет.
Одна така міна забрала життя двох його товаришів – командира розвідувального взводу Юрія Гуртяка та командира цього саперного взводу Айдара Ярослава Комарова.
Комарик сняв одну е, монку, а от слідуюча, знайшли слідуючу, вони на неї нарвалися.
Від цієї помилки кілер і сам не раз був менше, аніж за крок.
Я йшов з металоіскателем, врізався в колишок, що хоч в колишок врізався, а не зацепив розтяжку.
Обережно, сантиметр за сантиметром, кілер прочісує поле.
Бували такі времена, що і лазили отако от на коленях.
Раніше хлопець розвозив молочку по Житомирській області. Війна змусила швидко вивчити саперну справу.
Коли щось знаходиш, то, знаєте, таке впечатлення, що зараз серце вилетить.
Зітхнути з полегшенням, каже доброволець Руслан, можна лише на зворотньому шляху. Перед виходом навіть фотографуватися зась. Такі в саперів ритуали.
Перед виходом не купатися і не бритися.
Повністю перевіряють поля і для місцевих перед тим, як ті виїжджають поратися. Хто зна, що там, де закопано.
Після Второї мирової ще знаходять люди.
О, то думаю, довго ще будуть знаходити.
Війна вибухівками підступна. Це не відкритий бій, тут немає героїчних перемог.
Скажу так от, сапери війну не виігрують.
Але саме вони ставлять у ній остаточну крапку, прибирають згадку до останнього снаряда. Коли для більшості солдатів бойові дії завершаться, у цих людей робота триватиме ще довго. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Микола Головко. Спецкор два плюс два.